Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Андрія Ясинського вже близько місяця мучили нічні жахіття. Та коли нічний кошмар примарився чоловікові наяву, він вирішив більше не зволікати і поїхав за допомогою до бабусі. Андрій був упевнений, що тут не обійшлося без містики.
Я спочатку не звертав уваги, чого тільки на нас сниться. Та й взагалі у всю цю магію не вірив.
Чого тоді прийшов?
Та коли кров наяву побачив, якось не по собі стало.
Сни людям не просто так сняться. І особливо, коли вони повторюються щоночі. Дай на мені ліву руку.
Що ви побачили?
Жінка якась образу на тебе страшну затаїла. Ця жінка тебе і вб'є.
Тобто вб'є?
Ця жінка десь біля тебе поряд. Дитина вас пов'язує. Ваша спільна дитина.
Немає у мене дітей.
Катю, принеси мені оберіг.
Чорт, у мене було кілька недовгих зв'язків у місті.
Ох, чоловіче, за легковажність ти свою розплачуєшся. Оберіг цей силу має і від лиха захищає. Ось тримай цей оберіг, носи завжди при собі. Він смерть від тебе відведе.
Дякую.
Після того, як бабуся дала Андрієві оберіг, ані жахливі сни, ані видіння більше не турбували чоловіка. Тож він вирішив не шукати ображену жінку і продовжив жити своїм звичним життям. У п'ятницю Андрій пішов на зустріч однокурсників.
Нічого не змінилось.
Таке люди взагалі не міняються, ти що не знав, старий.
Та якось підзабув. Німці все чітко, брехати не камільфо.
Слухай, Пашка, такий радий, що ти приїхав. Серйозно. Чин-чин?
Ну, ти сильно не радій, відпустка лише місяць.
Ну, хоч би так, то мені порадиться на маска.
О, чао, хлопчики.
Чао.
М-м-м. Була рада побачитись з вами. Ой!
О, обережніше.
Чао!
Чао.
Олеська досі тобі бісики пускає.
Та коли це було? Я вже п'ять років закільцьований, забув чи що. Хоча ти правий, я би зараз з Олеською би замотив.
Ясно.
Що тобі ясно?
Що люди не міняються, і Танюхи ти досі зраджуєш.
Та багато ти знаєш психотерапевтів.
Ну, годі, не ображайся. Я думав, ти Таню кохаєш.
Звісно, кохаю, дружина то святе. Просто Танюха то основна страва, а такий, як Олеська, це такий легкий десертик.
Ну ок.
Ну, одружуся, зрозумієш.
Розповідай, що в тебе стало?
Та, коротше, фігня повна, чувак. Докотився до того, що до ясновидиця звернувся. Мені таке верзиться, сказати страшно. Ясновидиця каже, що в мене є дитина.
В смислі? Ти ж казав, що у вас Тані немає дітей.
А в тому то і справа, що я не знаю, від кого дитина.
Ну ти даєш.
А ще ясновидиця каже, що ця жінка на мене образу тримає і вб'є мене, якщо не пробачить.
Фіга ся, чувак.
Ага. Добре, хоч оберіг дала. Стоп, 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 стоп. Блін, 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 блін. Все, тепер мені точно капець.
Андрій так і не знайшов бабусин оберіг. Повернувшись додому, він почав обдзвонювати своїх коханок, щоб знайти серед них ту, яка від нього народила, і відвести від себе неминучу смерть.
Тобто ця дитина не від мене. Та це від тебе народжувати не можна. Дура ти тупа.
Я думала, у нас в домі тільки ножі тупі.
Ти що вже? Привіт. Я думав, ти після роботи в салон збиралася.
Розібралася, у манікюрші температура підскочила. А ти чому так напружився, милий?
А.
І хто в нас тут тупий? Лена? Чи може Віолетта?
Це мене на роботі попросили нових жінок в списки внести.
Угу. Всіх вніс. Нікого не забув. Зовсім мене за ідіотку тримаєш.
Починається.
Ти взагалі вже сором втратив. Господи, я так більше не можу. Коли це все скінчиться?
Ну, Танюш, Танюш, ну, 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 ну перестань, будь ласка. Ну, що ти вигадуєш? Ну, ну дівчинка моя, ну, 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 сонце, ну. Так, ну, поди, подивись на мене, подивись. Ну так, все, все. Чуєш, ти, ти у мене одна єдина.
Я кохаю тільки тебе. Чуєш, ну все. Ну все, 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 все.
Минуло три дні. Андрій так і не просунувся у пошуках жінки, яка від нього народила. Колишні коханки або змінили номери телефонів, або не хотіли з ним спілкуватися. Чоловік знову зустрівся з інститутським товаришем Павлом, щоб порадитися.
Привіт, старий.
Здорово. Тримай, це твій американо.
Дякую.
Ти кого виглядаєш?
Та я вже спокійно ходити не можу. Весь час думаю, що ця ненормальна на мене вистрибне з ножем.
Це тобі розплата за невірність.
Чуєш, мораліст, тобі смішно, а у мене вже мозок закипає, хто від мене народив.
Може, Олеська?
А? З чого б це?
Ну і після інституту типу з нею зустрічалися.
Ну, зустрічались пару місяців, а потім я Танюшу зустрів. А чому ти так вирішив?
Що дівчата пліткували, буцімто Олеськи син є.
Хочеш сказати, що вона від мене народила і змовчала?
За що купив, за то і продаю.
Андрій про всяк випадок вирішив перевірити слова Павла. Наступного дня він зателефонував Олесі і домовився з нею про зустріч. Жінка запросила Андрія у гості. Слідів дитини у квартирі Олесі не було. Андрій подумав, що колишні однокурсниці просто пліткують і ніякого сина у неї немає. Але чоловік вирішив одразу і напряму про це дізнатися.
Слухай, Лесько, як живеш? А, чи є у тебе чоловік, діти?
Ой, не сміши.
Тобто ні чоловіка, ні дитини в тебе немає?
Це допит.
Та ні, просто цікаво, чи раптом хтось не зайде.
Не бійся. Ніхто сюди не зайде. М.
Андрій не втримався перед спокусою і навіть забув, навіщо прийшов до Олесі. Йому стало байдуже, чи є в неї діти. Чоловік буквально втратив голову. Минуло два тижні. Між Андрієм та Олесею спалахнув пристрасний роман. Чоловік проводив із коханкою увесь вільний час, і хоча Андрій усе ще кохав дружину, він нічого не міг з собою вдіяти.
Нарешті в тебе вихідний. Хіба можна скільки працювати? Може, в парк, а? Я так скучила за нашими вікендами вдвох. Андрюш, ти мене чуєш?
М? А, так, так, звісно, чую. В кіно задоволення. А, так, Борис Іванович, слухаю.
Яка нарада? Ну, ну добре, я буду за сорок хвилин. От козел старий, а? Перший вихідний за два тижні, а він мене знову на нараду.
Скільки тебе просити поточити ножі, бо зовсім тупі нічого порізати не можна.
Танюш, ну ти чого, а? Оточу, коли повернуся. Ні, ще не закінчилося.
Андрюша, передай мені, будь ласка, фен, він у тумбаці збоку.
Які жінки? Танюш, ну ти знову починаєш. Немає тут ніяких жінок. Ну, тобі здалося. Так, все, я передзвоню. А це що?
Блін, чого так довго?
Це що, твій син?
А тобі яка різниця? Він тобі заважає?
Ти ж казала, дітей немає.
Ну і що?
Як що? Це моя дитина?
<laughs> З чого б це?
І йому скільки? П'ять?
У березні буде?
А ми з тобою... Він від мене?
Так.
А чому ти не сказала?
Серйозно? Мені треба було прийти до тебе на весілля і похизуватися перед усіма своїм животом?
А він знає про мене?
Знає. Ти у нас герой. Ти рятував людей з пожежі і загинув.
Я хочу з ним познайомитися.
М. Ну, дивись. Як воскреснеш, назад не повернешся. М?
Андрій зрозумів, що саме Олеся була тією жінкою, яка затаїла на нього смертельну образу. Чоловік вирішив, що для того, аби отримати її прощення, він має піти від Тетяни і бути поруч зі своїм сином. Однак, не дивлячись на свої зради, Андрій кохав дружину і насправді не хотів її кидати. Чоловік ніяк не міг визначитися, із ким йому лишитися. До Олесі його тягло силою пристрасті, до того ж у них був спільний син. А з іншого боку, Андрій не уявляв свого життя без Тетяни. За порадою він знову приїхав до бабусі.
Ми з Таною вже п'ять років одружені. Вона ідеальна жінка. Навіть не уявляю, що буде, якщо я її кину.
Слова твої нічого не варті.
Якби дійсно дружину жалів, давно б гуляти перестав.
Та я і сам все це знаю. Зовсім заплутався я. Допоможіть, благаю.
Таня твоя доля. А з Олесею щастя тобі не буде.
Якщо залишиться з Танею, то Олеся ж мене не, не пробачить і.
Я все сказала.
Баблю, я оберіг ваш загубив. Дайте ще один, а? А ну, то ж ви про небезпеку казали.
Ох, і любиш ти легкі шляхи. Оберіг один на захист дається. Загубив? Рятуйся сам. Катю, клич наступного.
Андрій, як і казала бабуся, і справді знову шукав легкого шляху. Він хотів перехитрити долю та отримати прощення у Олесі, не кидаючи Тетяну, але його планам не судилося втілитися у життя.
Поїхали зі мною, Тань. Там зовсім інше життя. Я тебе на руках носити буду. Тань, я тебе ніколи не зраджу. Він же все життя гуляти буде.
А знаєш, поїхали.
Ну і куди ви зібралися?
А, так навіть краще. Я, на відміну від тебе, не звик нічого пробити за спиною коханої жінки.
Що ти верзеш?
Як ти можеш не цінувати таку жінку, таскатися за шльондрами, а потім повертатися в ліжко, як ні в чому не бувало?
Припиніть! Андрій! Паша!
Нехай забирається до своєї Олеськи!
До якої Олеськи?
Та, Танюш, не слухай його. Я, я тільки тебе кохаю, чуєш?
Може, і про сина вашого я брешу? Ну, давай, скажи їй.
Це правда?
Та, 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 Танюш, та, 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 Танюш, я, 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 я тобі все поясню, чуєш?
Не треба. Я хотіла тобі сказати, я тебе більше не кохаю. Я поїду з Пашею. Будь ласка, йди. Більше ніколи не повертайся.
Он як. Ну, то лишайтеся. Довгих років життя.
Після сварки з дружиною Андрій переїхав до Олесі. У вихідні вона нарешті познайомила його із сином.
Ти любиш машинки?
Та не дуже, і більш приставку люблю. Вчора мені подарували.
Та ти що? Хто, мама?
Так я.
Дімон, а ти знаєш, що ми тепер утрьох будемо жити? Ти, я і мама.
А потім про це. О, Дім, піди відчини, там Тома за тобою. І одягни швиденько, гаразд? Андрюш, ну я ж тебе просила, не зараз. Він ще зовсім дитина, йому треба звикнути до тебе.
Так.
Зачекай, я хвилинку. <laughs> Ну що? Я швидко?
А вони що, вже пішли?
Угу. Я домовилась з сестрою, Діма поки поживе у неї.
Так я не попрощався, і ми навіть не об... навіть не обійняв його.
Ну що? Мене обійми. Обійми мене. І поцілуй.
Андрій весь час думав про Тетяну. Він згорав від ревнощів і боявся навіть уявити, що вона зараз із Павлом. У цей момент чоловік відчув усе те, що відчувала Тетяна, думаючи про його коханок. Олеся почала дратувати Андрія. Дуже швидко уся його пристрасть зникла. Чоловік вже мріяв повернутися до дружини, і лише маленький син утримував його біля коханки.
Мам, ну ще хвилинку.
А, вибачте, вибачте, це ваш син?
Так, а що сталося?
О, дядько Андрій, тобто тато.
Дімчик, іди, будь ласка, ще пограйся. А ви, мабуть, Олесин Андрій?
Та, мабуть, вже ні.
Так випадково з'ясувалося, що Олеся обманула Андрія. Як виявилося, вона попросила свою сестру Тамару на деякий час позичити Діму. Чоловік був у шоці від такої брехні.
Я все знаю. Він не твій і не мій син.
О, а яка різниця? Я ж хотіла бути з тобою.
Бред, господи, господи. Який бред! Та, та як взагалі можна було до такого додуматися, а?
Я не додумалась, це не я, це Паша. Паша мені таке підказав. Він мені сказав, що ти розшукуєш жінку, котра народила від тебе дитину. І якщо я придумаю, як все влаштувати, то ти тоді кинеш свою дружину і будеш зі мною. Зрозуміло?
Андрій не міг повірити у те, що почув від Олесі. Того ж дня він пішов від коханки. Чоловік намагався повернути дружину, але Тетяна не хотіла з ним розмовляти і кидала слухавку. В перший же вихідний Андрій поїхав до бабусі із надією, що вона допоможе йому навести лад у житті.
Що ти цього разу від мене хочеш?
Як подумаєш, що вона там з Павлом, так все всередині перевертається.
А як сам у гречку скакав, то не думав?
Не добивайте мене, баблю. Ще й Олеся. Вона від мене не народжувала. Ну, а та, що народила, нехай мститься, нехай вбиває. Без дружини мені життя не потрібне.
Ти сам собі таке життя зробив.
Я знаю. Скажіть лише, а пробачить мені Таня за все, що я накоїв?
Я ще минулого разу тобі сказала, Таня твоя доля. Від долі не втечеш.
Ага, ви б це краще Тані сказали, вона там з Павлом і до мене вертатися не збирається.
Скільки жінок в тебе не було, а нічому не навчився. Обманула тебе Таня.
І, як обманула?
Боляче ти їй зробив. Дуже боляче. Але вона кохає тільки тебе і все життя кохатиме. З Павлом в неї нічого не було. І далеко той Павло від неї.
Правда?
Андрій не вірив у своє щастя. Від бабусі він одразу поїхав до дружини. Слідів Павла у квартирі дійсно не було. І як тільки Тетяна повернулася з роботи, Андрій вирішив вимолити прощення у дружини.
Що ти тут робиш?
Тань, Танюшечка моя.
Не твоя, не торкайся до мене.
Тань, я... Я бовдур, я ідіот. Ну. Але жити без тебе я не можу.
Я тобі більше не вірю. Досить. Я не хочу своїй дитині такого батька. Я не хочу, щоб він ріс в брехні і сварках.
Що ти сказала? Ти вагітна? У, у нас буде дитина?
Не буде. Я хочу зробити аборт і більше ніколи тебе не бачити.
Та, та Танюш, але я все ще твій чоловік.
Теж мені чоловік. Хазяїн в домі.
Та, Танюш.
Да тобі за твоїми сварками навіть до ножі поточити було ніколи.
Танюш!
Андрій. Андрюша, ні. Тільки не вмирай, Андрій.
Ну, як скажеш.
Дурний. Який же ти дурний. Я тебе ненавиджу.
Я теж тебе люблю. Оберіг? То вихо... виходить, він мене і врятував. Але як же він тут опинився, а?
Це я. Коли знайшла його на підлозі біля твого взуття, поклала тобі в кишеню. Господи, але ж я ледь тебе не вбила.
Ось я тебе і знайшов. Мій таємничий убивця.
Андрюш, я...
Я теж тебе люблю.
Андрій лишився живим тільки завдяки бабусиному оберегу. Чоловік нарешті зрозумів, що саме Тетяна і була тією жінкою, що затаїла смертельну образу на нього, і їх дійсно об'єднувала майбутня дитина. Невдовзі у них народилася донька. Андрій переглянув своє життя і більше не зраджує дружину. Бабуся завжди каже, що тупі ножі у домі подружжя дуже погана прикмета. Рано чи пізно почуття одного з них можуть притупитися. Щоб цього не сталося, тримайте ножі завжди гострими.